Ніколи не робіть цих п'ять дурних вчинків. Перший. Ніколи не розповідайте комусь про свої мрії. Пам'ятайте, риба з закритим ротом уникає гачка. Другий. Ніколи не втягуйтесь дуже сильно в чужі проблеми. Не зациклюйтесь, ніби вони ваші. Ви забудете про себе. Третій. Ніколи не ставайте занадто близькими з кимось і не прив'язуйтесь занадто сильно до когось. Вас можуть використати. Четвертий. Ніколи не просіть ні в кого в борг гроші. І не давайте в борг також. Багато дружб ламається через борги. І ви можете стати бідними через борги. П'ятий. Ніколи не витрачайте більше, чим заробляєте, тому що станете бідними. Інвестуйте в своє майбутнє.